п'ятсот вісімдесят шостий день в Канаді, двадцяте нуль перше двадцять п'яте. І я сьогодні собі причепив цей мікрофончик. Зелена лампочка світиться, думаю, він працює. <laughs> Інший не працює, ну я інший поставив на зарядку. Тут Type-C зарядка і що? Перевіримо. Послухаю, який звук в цього мікрофону. І треба буде перевірити десь в іншому місці на вулиці, бо мені вже написали коментар. Треба змінювати формат, десь там на вулиці знімати. Та, я не проти на вулиці знімати. Ну, в мене не цей контент. У мене просто відео щоденник, це історія мого дня. І не історія Канади, не реклама Канади і ще чогось такого. Це моє життя в Канаді. І що? Перевіримо. Раз-раз. Сьогодні зранку всталось важкувато вставалось, встав, зібрався, потопав. Подивив, заїхав в технічне приміщення, дивлюсь, вода, стоїть, майстра не було, нічого. Майстер приїхав і ми е, приїхав десь біля дев'ятої по десятій. Е, перед тим я встиг ще попити кави і пішов з тим майстром наверх. З шефом я взяв швабри, ми там оце все пробували згорнути, там як зроблено стьок тут і все от вниз. Стьок на, на вершині гори. І води всюди багато. І я вирішив принести пилосос і займався оцим пилососом все. Я видрукував зранку ще накладні, віддав Алексу, кажу, Алекс, ди. Там нічого серйозного не було. Легесенькі накладні. Він до обіду їх зробив. А я бавився з тою водою. Потім приїхала офісна працівниця, просила, щоб я їй показав, як ми проводимо інспекцію квартир. Світиться. Як ми робимо інспекцію квартир, перевіряємо це все. Я їй пішов і показав. Отаке от. Нічого серйозного, роботи багато не було. Потім на обід, на обіді посидів, запустив робот-пилосос, робот-пилосос поїздив, помив квартиру. Мені подобається. Мені не подобається, як він миє. Мені хотілося б, щоб він більше лив води. Більше лив рідини, бо не, ну, воно таке ніби вологе, але все одно не всюди. Десь він там більшу кількість води наливає, а по краям сухо, або навпаки. Треба буде подивитися. Але нічого, поїздив, помив, все, молодець. Чистенько в хаті. Е, потім я пішов з шефом. Пішли ми з шефом, залізли ми в стіну. Є в нас е, в будинки мають стьок вниз. Кожні двадцять поверхів мають свою трубу і отак стояк розділений на два. І в нас ті всі труби виходять вниз на четвертому поверсі.
І так, на четвертому поверсі вже прорвало трубу в одній із квартир. Ще дві квартири під ударом. І ми вирішили залізти в трубу, він там відкрив дірку, ми подивились, знайшли, ну, побачили труби, але я не можу залізти в ту діру і ходити по стелі, бо це просто гіпсокартон на профілях тонесеньких, і він майже не тримається в повітрі. Я знаю, як воно є, бо я його сам робив, встати я там не зможу, я провалюсь. І, блін, треба буде щось придумати. Але я вже придумав, так що там нема що сильно вигадувати. Треба просто вирізати дві, два люка, дві дірки і поставити access панелі. По-любому їх треба там зробити, дві штуки в стелі, бо ну куди? Стьоки в стелі. Е, шеф дав стропу і затягнув, щоб труби не розкрились, бо вона йде отак вниз і вбік. І тут колінка, тут колінка, а й тут заглушка. Воно як забивається, в нас воно заглушка залишилась ціла, а вона роз'єдналась в іншому місці. Тому і таке може бути. <clears throat> Ми от цим забавились, там я ще йому показав, що треба купити, докупити, і він сказав, докупить, нема проблем, і він поїхав. В мене ще був смок-детектор поломаний, я вже знайшов який, але реально дує повітря. Дує повітря холодне в стелі, і, можливо, через це вони спрацьовують. А, і це погано, бо там не всюди можна навіть його перекрити. Там, якщо пустота, там, я навіть не знаю, треба якось пінити, а пінити теж не можна. Вогне... Не, вогнетривка піна в нас є. Сьогодні в тренажерний я не пішов після роботи, якийсь був такий трохи замучений, і попив чаю і заліз в V R. Я в V R сьогодні сидів. Довго я перевіряв ось ці батарейки. Ось ці батарейки я перевіряв, Бобо, Бобо V R. І тут в ці ще три залишилось, і дві я розрядив. Дві я розрядив, і дуже класна штука. Вони чіпляються. Я просто маю одну, <clears throat> одне кріплення і продаю. І це реально найкраще. Що зразу ззаді собі от прикріпив і все. І воно заряджає окуляри і собі далі. Я їх навіть не знімав. Зняв, отак зняв, поставив і поставив іншу. Дуже класно. Дуже класна штука. От. Е, ефект там, ну, клас. Це не плоский екран, це реально як всередині. Як сам участвуєш. Ну, я собі уявляю, що буде через декілька років. Які будуть ігри. Я пам'ятаю, я ще був в Україні, V R-клуб е, заходив у Львові, і була там зомбі, Arizona Sunshine називається гра. І вона була, ще вона зараз гіршій якості, е, і, а на той час була супер. А зараз вже вийшла друга, і там набагато краща якість.
Так що капець, дуже класно. І вже що, вже одинадцята година. Треба закруглятися і йти спати. Так що, все, па-па.